На нашій планеті Земля давним-давно жили птахи, тварини, рослини та риби, яких зараз не знайти. Так сталося. Люди, які турбуються про природу, намагаються її врятувати, заносять назви тварин, рослин до Червоної книги України. Всі вони перебувають під охороною на території України. Сторінки у книзі різних кольорів. Червона сторінка цьому видові тварин загрожує зникнення. Біла сторінка цей вид ще не зникає, але його все менше. Зелена сторінка зображені тварини, які були врятовані людьми. На жовтій відзначені тварини, які можуть зникнути. На сірій маловідомі види тварин, які рідко зустрічаються. Чорна сторінка тварини, яких зовсім зникли. З деякими тваринами Червоної книги України ми познайомимось. Ведмедиця велика, Аполлон. Вони знаходяться під загрозою зникнення. Бабак степовий, найбільший гризун в Україні, цінний звір. Їжак вухастий. За довгі вуха його так прозвали. Такі гарні їжачки зникають. Лись корсак, гарний красень, знаходиться під загрозою зникнення. Заєць білий знаходиться теж під охороною. Ведмідь бурий дуже мало залишилось в природі. Горностай маленький, пухнастий звір з красивим хутром. Мало залишилось в природі. Рись звичайна, з родини котів, під загрозою зникнення. Тарпан – це дикий кінь, повністю знищений в Україні. Видра річкова під загрозою зникнення. Олень теж під загрозою зникнення. Кіт лісовий, мисливець, витримує великі морози. У нього довге тіло і короткий хвіст. Зубр в дикій природі не врятували. Побачити можна в спеціальних господарствах. Білуга звичайна, найбільша риба на землі, до 1000 кілограмів і 5 метрів довжини, а живе 100 років. Судак морський, красень. Дельфін білобочка, представник китоподібних.
На межі зникнення. Морський коник повністю знищен. Жук-олень. Великі роги, дуже мало залишилось. Гадюка степова під загрозою зникнення. Жовтопуз. Безнога велика ящірка, неотруйна. Ящірка зелена, красива пугач. Це найбільший за розміром птах. Беркут птах найбільший хижак, має великі крила до 2 метрів. Рідкісний птах в Україні. Лебідь білий. Птах під загрозою зникнення. Список цих тварин можна продовжити, але це зробимо наступного разу. Любі діти, бережіть природу, бо її ніхто не збереже. Ранковим співом птах милуйтесь, кожній квіточці радійте, бо вона така одна. А тварини наші милі, неповторні та цікаві. Якщо зникне вся оця краса, буде дуже сумно жити на землі. Бережіть планету, вона у нас одна.